Велику державу можуть творити люди морально здорові, національно свідомі, патріоти. Таких може виховати лише національно свідомий учитель-патріот. Це добре усвідомили в Уманському педагогічному університеті, де вже 8 років поспіль готують за власною моделлю учителів української мови та літератури і народознавства. Саме через народознавство формується духовний світ студентів на основі моралі, віри, етикету, фольклору, звичаєвої обрядовості. У процесі навчання студенти вивчають такі навчальні дисципліни, як фольклор України, етнографія, етнологія, антропологія, педагогічна риторика, християнська етика, українське дитинознавство, музичний фольклор України, українська народна хореографія, народні промисли України, етномовознавство, етнопедагогіка, етнопсихологія. Велика увага надається пошуковій народознавчій роботі. За 5 років навчання студенти проходять різні види польових практик, досліджуючи духовну та матеріальну культуру Східного Поділля – фольклорна, етнографічна, діалектологічна, етнопедагогічна. Протягом 8 років студентами записано декілька сотень українських народних пісень, зібрано велику кількість вишиванок, рушників з давньою язичницькою символікою, яку на заняттях із етномовознавства разом з науковцями лабораторії етнологія Черкаського краю намагаються розшифрувати. Весь зібраний матеріал піддається доскіпливій науковій обробці, матеріали друкуються в різноманітних наукових виданнях. Українські народні промисли викладає на факультеті знана в Україні майстриня народної вишивки, велика патріотка України Лідія Миколаївна Бебешко. Під її керівництвом студенти відроджують давню технологію українського вишивання, використовуючи автентичне домоткане полотно, нитки, пофарбовані природніми фарбами. Майбутні вчителі народознавства дали друге життя десяткам давніх рушників, вік яких сягає 19 століття, а етнічні архетипи, зображені на них, давнього минулого України. Старовинні пісні, записані студентами та аспірантами в процесі пошукової народознавчої роботи на магнітофон, кладуться на ноти, а потім вивчаються на лабораторних заняттях із фольклористики. Вони часто звучать зі сцени у дні свят у виконанні студентських аматорських колективів. На факультеті працює фольклорне наукове товариство імені Гната Трохимовича Танцюри. З лекціями перед студентами тут виступали Микола Жулинський, Микола Слабошпицький, Михайло Гоян, Іван Драч, Олександр Де, Василь Скуратівський, Степан Павлюк, Галина Горень, Євгенія Сявавко, Петро Хропко, Микола Дмитренко. Щороку видається збірник наукових робіт студентів.
Випускники народознавці працюють в багатьох школах України, вчать молодих українців любити рідну мову, культуру, свято берегти духовні надбання предків і передати їх наступним поколінням.
Новий етап.